Я люблю цей час Покрови, тому що все, що стосується з покривалами, з рушниками і тому подібне, що ми робимо найпростіше, ми перемо. Ми перемо, хоча кажуть, що не можна прати, прибирати, що треба там в релігійні свята якось обмежити цю складову. Можете попрати це за декілька днів до Покрови, але все, що стосується ковдр, котрими ми укриваємося, все, що ми стосується стосовно там рушників, не просто рушників банних, а рушників, якщо у вас там є образа, бажано взяти, пропрацювати це заздалегідь, і ми можемо підзарядити в цей проміжок часу за допомогою свяченої води, додатково підв'язати під християнський егрегор. Тобто не треба прати це в свяченій воді, можемо просто окропити. Окропіть. Є у вас там в дитячій кімнаті на ліжку ковдра, взяти її окропити свяченою водою. Є в нас просто рушники в ванній кімнаті, взяти їх, так само окропити водою. Не треба кожен рушник, можна все зробити буквально за 10-15 хвилин, обійти всю хату, і цього вистачить нам по часу. А якщо є гарний ритуал, присвячений тому, щоб укріпити сімейні узи, в цьому контексті нам необхідно купити новий рушник. Не обов'язково української тематики етнічної, ну, не той, котрий ми Не вишиваний.
Вишиваний.
Можна купити звичайний рушник. Хочете вишиваний, можете вишиваний рушник взяти. І в період з 1 по 15 число робляться вузлики. На протязі 3 вечорів підряд ми підбираємо. В контексті, якщо це сім'я, чоловік і дружина, вони для того, щоб закласти програми позитивного характеру на рік, а можливо і більше, роблять 3 вузли. Кожен вузол, він має мати свою особливу характеристику. Злагода, достаток, я не знаю, якісь там позитивні емоції. У кожної сім'ї це буде своя складова повністю, може пристрасті комусь не вистачає. І кожен вечір ми зав'язуємо вдвох.